Привіт, шукачі пригод! Готуйтеся до вибухового повернення у світ хаосу та скарбів, адже Borderlands 4 вже тут. Ця гра перевершує всі очікування, занурюючи нас у нову, ще більш шалену пригоду, сповнену нескінченних перестрілок та незабутніх персонажів. Borderlands 4 знову кидає нас у вир подій, де на кожному кроці чекають нові виклики, небезпечні вороги та, звісно ж, гори здобичі. Сюжетна лінія розгортається навколо таємничого нового сховища, що приховує не лише незлічені багатства, а й давню загрозу, здатну змінити долю всієї галактики. Наші герої повинні об'єднатися, щоб розгадати загадки, протистояти новим фракціям та зупинити катастрофу, що насувається. Механіка стрільби в Borderlands 4 доведена до досконалості, пропонуючи неперевершене відчуття від кожного пострілу. Кожна зброя має унікальні характеристики, віддачу та звуки, що робить перестрілки неймовірно динамічними та захоплюючими. Від швидкісних пістолетів до руйнівних ракетниць арсенал просто величезний, і кожен знайде щось до душі. Нова механіка псиблокатор дозволяє гравцям тимчасово паралізувати ворогів або перетворювати їх на союзників, додаючи стратегічної глибини до бою. Це відкриває безліч тактичних можливостей, дозволяючи контролювати поле бою та створювати ефектні комбінації. Класи персонажів стали ще більш різноманітними та потужними. Siren, наприклад, тепер може маніпулювати часом і простором, створюючи чорні діри, що поглинають ворогів. Її здібності дозволяють контролювати натовпи ворогів та завдавати величезної шкоди. Gunzerker, як завжди, є майстром подвійного володіння зброєю, але тепер він може тимчасово перетворювати свої кулі на вибухові снаряди, що розривають ворогів на шматки. Його бойовий стиль – це справжній шквал вогню та металу, що не залишає шансів жодному супротивнику. Інші класи, такі як Мисливець та Командос, також отримали значні оновлення, пропонуючи нові унікальні здібності та стилі гри. Кожен клас відчувається свіжим та захоплюючим, заохочуючи гравців експериментувати та знаходити свій ідеальний білд. Світ Borderlands 4 – це справжній витвір мистецтва. Від неонових мегаполісів до покинутих космічних станцій, кожна локація детально пророблена та сповнена секретів. Дизайн світу поєднує в собі знайомий коміксовий стиль з елементами реалізму, створюючи унікальну та незабутню атмосферу. Мультиплеєрні функції Borderlands 4 дозволяють об'єднуватися з друзями для спільного проходження кампанії або участі в епічних рейдах.
Кооперативні режими стали ще більш інтегрованими, дозволяючи гравцям легко приєднуватися та виходити з ігор, не перериваючи процес. Графіка в Borderlands 4 вражає своєю деталізацією та стилем. Персонажі, зброя та оточення виглядають неймовірно реалістично, зберігаючи при цьому фірмовий візуальний шарм серії. Освітлення та тіні створюють драматичну атмосферу, а вибухи та ефекти здібностей просто захоплюють дух. Borderlands 4 – це не просто продовження, це еволюція серії, яка перевершує всі очікування. З її захоплюючим сюжетом, інноваційними механіками, різноманітними класами та приголомшливою графікою, ця гра є обов'язковою для кожного фаната шутерів. Приготуйтеся до нескінченних годин веселощів та адреналіну. Borderlands 4 чекає на вас!